Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається.
Славімо Його!
Із того часу, як Ісус ішов дорогою з Єрихону, син Тимея Бартоломей сидів сліпий жебрак. Його знали, бо він був із такого, з родини знаної, але бачимо, що родина від нього відказалася. Бо тому що сидів і жебрав. І от коли він почув, що іде Ісус, він почав кричати: Ісусе, сину Давидів, змилився наді мною. Йому кажуть, тихо будь, та не кричи, що ти кричиш. І кричав він, хочу вам сказати голосно, що всі на то звернули увагу, бо навіть йому казали, що та тихо будь, легше. А він кричав ще дужче. І знаєте, нам євангелист хоче показати, що часом треба Бога кликати криком добрим. Але не думайте, що це треба кричати такого голосу, аби було чути. Або взяти ще якусь апаратуру, як сьогодні є, так? Колонки великі. І кричати, може Бог так учує. Тут йдеться про внутрішній крик, так? Що всередині має бути той крик душі, прагнення Бога, так як крик. Так як ви кличете криком на поміч, ви стараєтеся, аби вас як можна далі почули. І той крик про поміч починається зсередини. Коли людина відчуває загрозу смерті, чи вона десь попала у якусь трясовину, чи вона десь у воду попала, запуталася десь там, або вже <clears throat> втрачає сили, вона починає кричати, щоб її почули, і вона кричить: «Рятуйте». Кого людина кличе, коли кричить «рятуйте»? Конкретно когось? Петра чи Івана? Ні. Вона кричить і кличе кого-небудь. Син Тимея Вартимей кликав конкретно Ісуса і уточнював, якого Ісуса? Сина Давида, сина царя. І зверніть увагу, як реагує оцей сліпий жебрак, коли йому сказали, все, він тебе почув, він тебе кличе.
Що робить цей жебрак? Він скидає із себе той верхній одяг, який був на ньому, той не дуже чистий одяг, брудний, який він не бачив, бо він сліпий був. Але він скидає верхній одяг, проявляючи пошану до того, до кого він приходить. Значить, першим кроком це є внутрішній крик душі, який має бути не обов'язково тут на устах, кричу голосно. Ні. Це має бути крик, внутрішній крик душі, який може вилитися максимум у щиру молитву. Другий етап – це гідно приступити до того, хто тебе кличе, хто тебе почув. Хто мені має сказати, що Бог мене почув? Там прийшли учні та й кажуть, все, не кричи, він тебе почув, він тебе кличе. Я вам скажу, Господь нас кличе від самого нашого народження. Саме головне, щоб ви, приступаючи до Ісуса, завжди йшли до Нього, враховуючи той, до кого ти йдеш. Будучи сліпим, як оцей чоловік, що сидів, був фізично сліпий. І ми, кожен із нас, не може сказати, що у плані Божому він є так дуже видючий. Тому, пристаючи перед Богом, найперше Бог тебе спитає, що хочеш, щоб я тобі зробив? І ми кажемо, хочу щасливу операцію, хочу, щоб в мене в бізнесі питання вирішилося, хочу здоров'я моєї мами помолитися, хочу за мого друга воїна помолитися. А Бог каже, що хочеш, щоб я тобі зробив? Тобі, щоб я зробив. І як цей сліпий, так і в кожного із нас на устах має бути слова: хочу, Господи, щоб я прозрів. Що діється далі? І в ту ж мить цей сліпий прозрів. І що діється далі? І пішов слідом за Ісусом. Тому знайте, Господь Бог кличе нас завжди.
І тільки має бути той внутрішній голос: Господи, рятуй мене. І Бог кличе завжди, ідучи до Бога, просіть, Господи, щоб я прозрів. І потім ідіть сміло за Ісусом. І все те, що будете просити, за здоров'я мами, за щасливу операцію, за свого друга воїна, за всіх, усе буде вам у Божій щедрості і повноті. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається.
Славімо Його.
Промовимо всі від цієї душі, від цієї мислі нашої, промовимо.
Господи, помилуй.
О Господи, Вседержителю Боже, Отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, по великій милости Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святішого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, боголюбивих єпископів наших Кір Максима, Кір Степана, за тих, що служать, послужили в святім храміці, <clears throat> за отців наших духовних і за всіх во Христі братів наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом бережений народ наш, за правління, за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось, <clears throat> щоб Господь Бог в своєму милосерді споглянув на весь український народ і в цей час війни захистив щитом свої всемогутні опіки наші міста і села, і зцілив рани терплячих, подав нам свою вселаскаву поміч, всім потребуючим дарував нам свій благословенний мир. Господи, вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, щоб всемилостивий Господь укріпив силою сил українських воїнів, які захищають батьківщину від російського агресора. Благаємо, щоб вони були збережені від ворожих нападів і всілякої смертельної рани, і здобули перемогу в боротьбі за волю і гідність нашого народу. Господи, вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за здоров'я, за спасіння і за особливу